Доброго дня, шановні депутати. Е, Кворум у нас сьогодні є, тому п'ятдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, перш ніж розпочати сесію, мені б хотілося в першу чергу привітати всіх вас з нашим професійним святом, з Днем місцевого самоврядування. Е, Ми прийшли всі працювати у дуже нелегкий час, е, в час е, війни, е, в час складних ситуацій. Але, е, дякуючи Богу, що наша рада діє. Е, Не всі, але живі, здорові. Я вірю, що наша Україна вистоїть і переможе. Хочу кожному з вас побажати вам і вашим сім'ям міцного, міцного здоров'я, е, добробуту і мирного неба над головою, саме над вашими домівками. Шановні депутати, е, мені хочеться побажати у цей день, щоб наша громада е, процвітала, розвивалася і якнайшвидше ми всі дочекалися перемоги і мирного неба.
Також е, до Дня місцевого самоврядування, так як ми знаходимося сьогодні в Анисівському старостаті, мені хочеться оголосити подяку за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування спеціалісту відділу забезпечення діяльності ЦНАП Наталії Олексіївні Герасименко. Наталія Олексіївна, я щиро вдячна за те, що е, ви працюєте на благо людей, що ви е, такий нелегкий час, але ви постійно на службі. Дякую вам за те, що ви є, і за вашу роботу. Дякую. Також хочеться оголосити подяку за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування в Україні депутату восьмого скликання Наталії Миколаївні Ігнатенко. Дякую вам за те, що працюєте в такий нелегкий час.
Дякую.
Також за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування в Україні оголошую подяку депутату восьмого скликання Андрію Євгенійовичу Морогану. Я прочитала за що. Дякую за вашу позицію, за те, що працюєте. Дякую. Також за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування в Україні оголошую подяку депутату восьмого скликання Олені Володимирівні Кирієнко. Дякую, що активні, навіть не завжди е, в здоровому стані, <laughs> але завжди приймаєте участь.
Дякую.
Дякую. Ще раз зі святом.
Дякую.
Шановні депутати, е, для проведення сесії нам потріб- потрібно обрати лічильну комісію. До складу лічильної комісії пропоную наступних депутатів: депутат Ігнатенко, Савенка та Похилько. Чи будуть інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за?
Прийнято. Перед вами всіма е, є порядок денний. Е, він складається з п'ятнадцяти питань. Е, чи будуть до порядку денного зауваження, запитання або пропозиції?
Немає.
Пропоную затвердити. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний затверджено. Перехо- Чи будуть е, оголошення про конфлікт інтересів?
Е, Хочу повідомити про конфлікт інтересів у п'ятнадцятому питанні.
Е, Будь ласка, помітьте. п'ятнадцяте питання. Конфлікт інтересів, депутат Мірошник. Е, Чи будуть ще пропозиції? Чи будуть,
Пропоную сесію провести в форматі питання-відповідь.
е, чи будуть інші пропозиції? Ні. Ставлю е, пропозицію депутата Рожок на голосування. Хто за? Проти? Е, прийнято. Тому переходимо до розгляду першого питання про затвердження програми надання соціальних послуг особам, які потребують сторонньої допомоги Іванівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Чернігівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Чернігівської районної ради на двадцять шостий рік. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про затвердження програми для кривдників на території сільської ради на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації та створення комісії. Запитання, зауваження, пропозиції.
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Іванівської сільської ради, що підлягають сплаті приватизації шляхом продажу на електронному аукціоні та приватизацію об'єкта, включеного до переліку. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято. Про прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей та внесення змін до кошторису по е, відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей та внесення змін до кошторису сільська рада. Запитання, зауваження, пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, Наступне питання про скасування рішення. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. До нас надійшла заява Рогової Світлани Васильівни, село Ладинка. Е, Пропозиція постійних комісій про надання матеріальної допомоги у сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Інші пропозиції будуть?
Ні, не було.
Ставлю проект рішення на голосування надати матеріальну допомогу Роговій Світлані Васильівні у сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступна заява Андрієнко Наталії Михайлівни, село Анисів. Пропозиція е, постійних комісій, сума дві тисячі гривень. Інші пропозиції будуть? Ставлю проект рішення на голосування надати матеріальну допомогу Андрієнко Наталії Михайлівні у сумі дві тисячі гривень. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступна заява Фомічової Валентини Володимирівни, село Слобода. Пропозиція постійних комісій, сума дві тисячі гривень. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Ставлю на голосування надати матеріальну допомогу Фомічовій Валентині Володимирівні у сумі дві тисячі гривень. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступна заява Кривопалої Інни Михайлівни, село Анисів. Пропозиція постійних комісій, сума дві тисячі гривень. Будуть інші пропозиції? Ставлю на голосування надати матеріальну допомогу Кривопалій Інні Михайлівні у сумі дві тисячі гривень. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято. Наступна заява Мельник Надії Петрівни. Е, пропозиція постійних комісій дві тисячі гривень. Інші пропозиції будуть? Ставлю на голосування надати матеріальну допомогу Мельник Надії Петрівні в сумі дві тисячі гривень. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Іванівської сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Іванівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне питання про, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Мозговій Ользі Миколаївні загальною площею нуль цілих нуль дев'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку село Іванівка. Запитання, зауваження, пропозиції є? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Горбаню Анатолію Івановичу, площа двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку село Іванівка. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Федусь Ніні Іванівні площею двадцять одна сотка для будівництва та обслуговування житлового будинку село Анисів. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Не. Немає.
Е, є пропозиція затвердити. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Е, рішення прийнято. Наступне: затвердити технічну документацію землеустрою громадянці Дохлик Ганні Васильівні, площа нуль цілих нуль чотири га для будівництва і обслуговування житлового будинку село Анисів. Запитання, зауваження, пропозиції є? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл громадянці Бариновій Валентині Михайлівні на розробку технічної документації із землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовної площі три гектари вісімдесят дві сотки. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Наступне: надати дозвіл громадянці Семенко Ганні Павлівні на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею три гектари вісімдесят дві сотки. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так. Так. Ще раз за.
Юля.
Да. За.
Дорошенко, Гаймарук.
Треба раз,
Да.
Ні-ні-ні, я утримався.
Дорошенко два, Маруха
Я,
Ні.
три,
Три.
я утримався.
А ви утримались?
Четверо.
Да.
Так, решта утрималися.
Так.
П'ять за.
За чотири.
Чотири.
П'ять.
Чотири. Марухи, Маруха три.
Чотири, дев'ять, мене.
Я утримався.
Чотири.
Рішення не прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Не було.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Про затвердження детального плану території. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Немає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Я утримався.
Це по красному.
Да.
Марухи. То есть дванадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Е, наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання від тринадцятого листопада двадцять п'ятого року про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Герасименко. Два.
Угу.
Катерина, підожди хвилиночку. Не успіваю. Так, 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 так. чотирнадцять.
Це що?
У проєкті рішення у нас не сорок дев'ять років. Так, е, все. Ще раз зачитую питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання від тринадцятого листопада двадцять п'ятого року Іванівської сільської ради про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП імені Герасименка.
Так може прийшло пану.
Е, е,
Можна і зараз. А що?
надати дозвіл ФОП Герасименка е, на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею сімнадцять гектарів. Запитання, зауваження, пропозиції будуть? Немає. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, за. Хто утримався?
Три.
Так, так, зараз, зараз, зараз. Так, утримався, так? Утрималась.
Кирієнко.
Утрималась. Три утрималось, десять за.
Рішення не прийнято. Наступне. Надати дозвіл ФОП Герасименка на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею дванадцять га за рахунок земель комунальної власності. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Ні, це ж це ж друге.
Ні, це це це
Нема. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ну, те саме.
Те ж саме, так?
Ну, да.
Так, значить, саме. Три утримались, десять за.
Рішення не прийнято. Наступне питання про скасування рішення сесії сільської ради. Запитання, зауваження, пропозиції є?
Ну, конфлікт інтересів я повідомляв, тому голосувати не буду.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
дванадцять за, один утримався. Один не голосував.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті, прийняті по них відповідні рішення. Чи будуть зауваження до проведення сесії? Чи будуть ще якісь запитання? Немає? Тому п'ятдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Слава воля, запануєм ми, браття, у своїй стороні. Наше тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Героям слава.